Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший у світі, прямо біля їхніх берегів. Тож я маю на увазі, що він не повинен проходити вісім тисяч миль, і вони не грають з нами в ігри. Ми також не граємо з ними в ігри. Ми постійно випробуємо ракети, але знаєте, у нас є підводний човен, атомний підводний човен. Нам не потрібно пропливати вісім тисяч миль, і я не думаю, що Путіну доречно це говорити. Потрібно закінчити війну, яка мала тривати тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що він повинен зробити замість випробування ракет.
Ну от у що може вилитися ця взаємна риторика і, власне, це міряння ядерними боєголовками між двома лідерами? Як, на вашу думку, розвиватимуться зараз події?
Ну, а це дуже хороше питання. Тому що зараз ми побачимо, яким чином Путін буде реагувати на це рішення Трампа. Тобто, наскільки зараз Російська Федерація сама оголосить про те, що вона готова до ядерних випробувань, або Кремль утримується від подальшої ескалації на цьому напрямку, але обере якусь ескалацію на іншу.